В той час Ісус, підвівши очі до неба, сказав: Отче, прийшла година, прослав свого Сина, щоб син твій тебе прославив, згідно з владою, яку Ти дав йому над усяким тілом, дати життя вічне тим, яких ти дав йому. Це вічне життя, щоб пізнали тебе, єдиного істинного Бога та Ісуса Христа, якого ти послав. Я прославив тебе на землі, виконав діло, яке ти дав мені виконати. Тепер, Отче, прослав мене, Отче, у себе тією славою, яку я мав у тебе перше, ніж постав світ. Я об'явив Твоє ім'я людям, яких ти дав мені з освіту. Вони були твої, і Ти дав їх мені, і вони зберегли Твоє слово. Тепер вони зрозуміли, що все, що Ти дав мені, від Тебе походить. Слова Бо, що ти дав мені, я дав їм. І вони прийняли і справді зрозуміли, що я від тебе вийшов, і увірували, що Ти мене послав. Молюся за них, не за світ молюся, а за тих, яких ти дав мені, бо вони твої. І все моє твоє, а Твоє моє, і я прославився них. Я більше не у світі, але вони у світі, і йду до тебе. Отче святий, ради імені Твого бережи їх. Тих, яких ти дав мені, щоб вони були одно, як і ми. Коли я був з ними у світі, я беріг їх у Твоє ім'я, я стеріг тих, яких ти дав мені, і ніхто з них не погиб, крім сина погибелі, щоб збулося Писання. Тепер же йду до тебе і говорю за у світі, щоб вони мали у собі радість, повну».